Дуплекс з ділянкою, увага, три з половиною сотки землі. Ну де ви ще таке побачите, окрім мого тіктоку? Правильно? Правильно. Це в нас стоянка, фасадний дуплекс, дев'яносто тисяч доларів, септик, скважина. До садочку в нас три хвилини, до виїзду на Новоірпінську трасу в нас п'ять хвилин. Ось заходимо з задньої частини. Це в нас перший поверх. Буде газ, є електрика. Таке в нас вільне планування, побудований з керамоблоку. Підіймаємось на другий поверх. Сход дуже зручні, дуже широкі. І на другому поверсі також вільне планування. Вихід на балкончик. І напроти вас вид на лісок. Тепер давайте вийдемо на фасадну частину, я вам покажу, який він у нас зовні, з якого фасаду побудований. Дуже красивий будиночок. Продаж, нагадую, без комісії. Для запису на перегляд телефонуйте за номером телефону, який є тут на екрані. Є в мене в шапці профілю. І ось такий фасад. Величезна ділянка перед дуплексом. Якщо зацікавила пропозиція, телефонуйте, пишіть коментарі. Всім гарного дня!